Залучаємо нових благодійників, але тішить душу те, що от ми співпрацювали до війни з програмою «DOBRE». І в вересні місяці в нас мала вже закінчуватися ця співпраця, але запропонувала нам програма співпрацю іще на 3 роки, і ми підписали меморандум про співпрацю ще на 3 роки. За підтримки наших міжнародних партнерів ми відновлюємо адмінбудівлю, де функціонував ЦНАП, вже відновлено вікна, ми отримали металочерепицю для капітального ремонту будівлі, проводяться закупівлі насосного обладнання та систем автоматичного управління ємності для води на 5000 літрів для покращення послуги водопостачання. Також будуть придбані комплектуючі для пошкодженої техніки комунального підприємства. Підтримує нашу громаду Агентство міжнародного розвитку США в рамках проекту надання підтримки органам місцевого самоврядування Кочубеївської, Високопільської та Нововоронцовської громад. Вже придбано меблі, ліжка, тумби, матраси, постіль та техніка, бойлер, холодильник, електроплита для територіального центру соціального обслуговування, 2 медичних холодильника для центру первинної медико-санітарної допомоги, комп'ютерне обладнання та меблі для належного функціонування ЦНАПу, старостинських округів, апарату селищної ради та 2 потужні генератори.